Ось ти де. Я тебе скрізь шукав. Я так довго чекав. Ти знаєш, хто я такий. Ні. Тобто, чи точно ти знаєш, хто я насправді такий? Частинка мене є в кожному. І я це все, але що ж я? Інше число, що не рівне кожному з вас. Хай на деталі зламаний і розібраний. Все для твоїх розваг. Шматочки пазлу можна пересувати і здвигати, вивільняти і змінювати місцями. Потім пазл ніколи не збереться знову, поки все скрізь не буде виправлено. І як тільки ти порушиш красу, порушиш цілісність чогось, все, що могло стати, стало зламаним, скривленим, божевільно існуючим. Щось схоже на це я є. Це все, для чого я є. Я монстр. Я переповнюю злістю, згадуючи, ким був кожен з нас. Я той, кого дійсно треба боятись. Бійся мене і не кліпай. Інакше твої очі більше не зможуть ніколи розплющитись.